Ти зливаєш всі свої гроші на рекламу непотрібного мотлоху, а все через те, що не обираєш товар за цими трьома пунктами. Перше. Товар має вирішити біль клієнта. Якщо товар не вирішує проблеми клієнта, ніхто у нас його не купить. Ось до прикладу. Біль у спині – масажний пістолет, бруд в машині – автопилосос. Друге, товар має бути важкодоступним. Якщо товар є в кожному магазині, він не зайде. Висновок. Продукт, який є всюди і у всіх, це не окей. Ось до прикладу, спінінг. Його не купиш у звичайному мас-маркеті. Третє. Висока маржа. Мінімум триста гривень на одній одиниці. Реклама коштує грошей, а товар має приносити прибуток, а не тільки цифри в обороті. Ось як вам розрахувати вашу маржу. Формула маржі. Ціна, закупка, реклама дорівнює чистий прибуток. У тебе є два варіанти: або впроваджуй ці критерії, або втрачаєш свої кошти. Хочеш отримувати більше робочих стратегій? Підписуйся, щоб отримати не тільки цікаву, а й корисну інформацію про товарний бізнес.